Ну що там?
Військовій частині ви служите?
Неважно. Я вам показав?
Чого ви признаєтеся, що ви військовослужбовець?
Ви мене не питали.
Ну, у вас питають.
Ви захотіли провірити документи.
А?
Провірити документи, я вам дав?
Ні, ну просто що вас поліцейські питають, ви щось.
Це не поліцейські, вони навіть не представляються. Ну. Він підбіг, каже, я хочу побачити твої документи. Хто ти такий? Я дав. Нахіра йому на машину давати?
Просто зараз цікаво, на що ви це знімаєте? Ви ж знаєте, що,
Я хочу, щоб. Ну, він. Що я знаю?
ну, військовослужбовців взагалі, представників СБУ знімати не можна.
Чого?
Ну.
А чого ви мене знімаєте?
14.1 Кримінального кодексу.
Та який кримінальний кодекс? Ну ви стоїте, блін, вообще, я кажу, ви сказали документи. Хто я такий?
Ну, так вам вам вас знають.
Я вам показав. Я вам показав документи. Я вам показав документи. Наші вам документи на машину? Я вам показав, що вони є.
Ну, мені не треба, просто.
Ну, ти ж бачив, що є?
Ну, то покажіть до повного ознайомлення.
Ну, ти ж бачив, що є? Ну.
Це хіба так важко?
На, що? Ну що важко? Ти ж не спитав, що я перевіряю машину, чи я щось нарушив. Ти сказав, хочу провірити вашу лічність. Чи ви не в розшуку? Я тобі дав посвідчення водія. Я не в розшуку?
Ні.
Все.
Іншою стороною, будь ласка. Іншою, іншою.
Просто ну, скажіть, що треба перевірити машину, там, що ми капот можу відкрити. Може, номера там якісь перебиті. Страховий поліс у мене в електронному віді, він должен світитися там.
Що ж ви питаєте?
Ну, вчора зупиняли, вчора казали, що світиться.
Військовослужбовець. Сказав, що ви військовослужбовець.
Ви мене не спитали.
Ні.
Ну не спитали. Ну, позавчора мені виписали повістку, я прийшов в воєнкомат, я поржав з Мусіком, так поржав піздець. Він каже, нахуя ти її береш? Кажу, ну ви ж мені даєте? Ну, ви не спитали, ви мене спитали, коли ти був в воєнкоматі останній раз? Кажу, в 22-му году.
Ні, ну так.
Чого не ходиш в воєнкомат? Кажу, не бачу смисла. Ну, мене спитали, коли був останній раз в воєнкоматі?
А військовослужбовець?
Кажу, в 22-му році.
Це вчора було, так? Да?
Ну, не важно.
Ну я вас сьогодні спитав військово-обліковий.
Ну, я розкажу, з Мусіком разом поржали, поржали.
Ну, спитав військово-обліковий.
Ну,
Ви то поржали, а чувак, ось ми ходили по адресу, не,